Слава Ісусу Христу! 28 жовтня, продовжуючи рубрику «Вірш дня», читаємо Святе Письмо. І сьогодні з першого послання до Коринтян, стишок 6 глави 13. І звучить він наступним чином. Не радіє з несправедливості, а радіє з істини. Оце і все. Маленький стишок. І абсолютно незрозуміло, про що йде мова, тому раджу всім прочитати собі главу 13 послання апостола Павла до Коринтян, але так заздалегідь скажу, що мова йде про любов. Любов, яка не радіє з несправедливості, але радіє з істини. Різні люди по-різному відчувають радість. Хтось відчуває радість від добра, хтось відчуває радість від якогось щастя, від задоволення, хтось відчуває радість від того, коли робить добро чи коли його отримує. Але є люди, які відчувають радість, коли іншим погано. Є люди, які відчувають радість, коли хтось засмучений, коли спричиняють комусь шкоду чи кривду. Є люди, які відчувають радість не там, де би вона мала бути. Чому так є? Тому що є любов, а є ненависть. Протилежністю до любові є ненависть. І ненависть – це є почуття, де той, хто ненавидить, вміє радіти з несправедливості і вміє не тішитись, не радіти з істини, радіти з правди. Сьогодні я дуже хотів би, щоб ти собі подумав чи подумала, від чого є твоя радість? Від чого найбільше ти радієш? Чи ти здатен вміти радіти успіхами інших людей? Чи ти здатен вміти радіти присутністю інших людей? Чи ти здатен і вмієш радіти кожному дню, хвилині життя? Чи ти вмієш радіти тому, що ти сьогодні і зараз маєш? Чи, можливо, ти не вмієш? Людина, яка вміє любити, вміє виношувати в собі радість і вміє ту радість дарувати іншим людям. Насправді це є дуже велика здатність і велике вміння. Людина, яка вміє радіти, вона радіє, коли є справедливість навколо неї. І мало того, що радіє, але намагається долучитися, спричинитись до цієї справедливості, до ширення справедливості. Людина, яка вміє любити, вона радіє істині і правді. Вона радіє тому, коли навколо неї відбуваються правдиві і добрі речі. Вона радіє тому, коли правда перемагає над неправдою, коли все, що відбувається навколо, відбувається в такий правдивий, правильний і добрий спосіб. Людина, яка ненавидить, це є творець хаосу, це творець беззаконня, це творець неправди і батьком брехні, що є протилежність істини. Звичайно, що ж є, як каже Євангеліє, диявол. Спробуй відчути, від чого ти сьогодні маєш радість, чим ти вмієш найбільше радіти, і побачиш, хто є твій батько. Бо якщо твій батько Бог, береш участь в його любові, то вмієш радіти істині і правді, і вмієш радіти справедливості. Якщо маєш когось іншого за батька, то твої почуття буде радість від ненависті, радість від злого, радість від злоби, радість від спричинення іншим шкоди і велике задоволення, коли комусь погано. Визначся, будеш знати, хто твій батько. Бо той, хто вміє любити, має з Бога за батька. На сьогодні закінчую сьогоднішнє розважання і бажаю всім спокійної ночі, доброго вечора, ранку чи дня. Нехай Господь всіх благословляє. Слава Ісусу Христу і слава Україні!